Привіт всім підписникам ще раз. О, холодильник потух. Прекрасно. Е, тепер друге питання. Е, хоча ще перше не змонтоване, от, не зайшло до мережі. М, Друге питання у нас е, це тахо і logbook і водій менеджера. Думаю, що я об'єднаю це в- в одне єдине. От, і так почну е, з водія менеджера. От, водій менеджер. Спілкування відбувається таким чином, що на телефон е, приходить е, повідомлення е, pick-up і drop. От. І є у нас і є у нас, зараз міняємо. От така бумага, яка є повністю копія е, текстового повідомлення. Ну, от тут написано driver copy. От. Warehouse. У нас є номер е, подорожі, номер trip, trip number. От. Номер трака, номер трейлера, е, телефони відповідних осіб, водій, менеджер, компанія. От. І це є звідси і куди загрузки. Shipped from і consignee. Е, отримувач. От така штука приходить на телефон. Тут подробно розписано, що у нас за те- за температура, от мінус десять Фаренгейта, кількість палет, вага. І в самому низу, от вона, загальна вага сорок тисяч чотириста шістдесят три паунда. От, я ще толком не в- так би вник, типу, не розібрався, скільки це, щоб я за одну секунду м, розраховував вагу на кілограми, на тонни, ну, але привикнеться. Да, от я маю зараз в цій поїздці, в, цим, в цій подорожі м, одне завантаження і чотири розвантаження. От така штука приходить на телефон. От, більше ми нічого не маємо. Там все написано. Ти, отримання вантажу, е, appointment и, тобто моменти, коли треба розвантажити, е, в котрій годині, штат і так далі. Зарахування менеджери рахують е, добре. Наприклад, в моєму випадку менеджери, менеджери е, українці, але які живуть вже в Штатах, ну, такі з, з акцентом вже говорять, і є американці. От в даному випадку це е, пані Джесіка. Ну, от, е, є е, Різні люди, тобто в різних штатах є гаражі. Тобто, куди, ну не гараж, так, так би виходить, не yard, а, а склади, де куди ми заїжджаємо завантажуватись. Ну, конкретно водії нашої от фірми. Да. Менеджери, особливо головний, типу fleet-менеджер, вони керують е, самою цією штукою, яка називається logbook. І так, переходимо до другого, ну, як до того самого. Це у нас виходить навігатор, всім знайомий iGo, але куплений тут через Amazon. Значить, недорого він коштував. шістдесят п'ять доларів, по-моєму, з кріпленням. Так, і от він, от він logbook. Це звичайний планшет. Logbook може бути в телефоні, це просто додаток, називається Motive Driver. В цьому додатку водія логінить представництво фірми, тобто менеджер. От, і що ми тут маємо? Маємо, наприклад, от logs. От та сама лента пише on, S B, to sleeper, off duty. От, і там розписано от їзда, скільки я їхав, скільки я стояв, скільки відпочивав. Все по хвилину. От воно розписано, тут все підтверджується. От. Отак виглядає logbook. От. Так, що ми маємо? От, change your status. Поміняти статус, що я зараз роблю. Тобто ми робимо це на тахографі, міняємо там молоточки, там ліжечко і так далі. Відкриваємо країну. Тут ми нічого не відкриваємо. Різкость появилася, ага, появилася. Тут ми нічого не відкриваємо. От. І от наші годиннички йдуть. Оце з восьми днів мені лишилося цикла двадцять годин я ще можу працювати. Тобто п'ятдесят я вже відпрацював. От, три тридцять три години лишилося до е, закінчення мого, моїх shift, тобто чотирнадцять годин з е, общого загального часу робочого дня. От, три тридцять три водіння, тобто все йде разом. І три тридцять три типу пауза. Тобто все йде типу паралельно. Е, ті годинники міняються в відповідності до простоя, їзди і так далі. От. От є той самий recap. Тут все розписано по днях, що я робив, стояв. Це дуже мудра штука, цей Pre-Trip. О, що вона ще може? О, знімаю тут тільки, <laughs> я не знаю, тільки ви можете тут бачити. От, зараз секундочку. От, що тут у нас є? Тут є управління. От та штука під'єднана до, до камери. Dashcam називається. Вона дивиться в дві сторони, на вулицю і всередину кабіни. О, dashcam. Що ми маємо?
Vehicle Inspection, No Test Review, Connected, Your Logs. От. Маємо таку позицію. Е, оглянути трак. Що ми маємо? Manage Dashcam. Зараз подивимося. View Images. Показати картинки. Зараз воно покаже то, що воно знімає. Ця камера автоматично, коли дивиться всередину, фіксує. Якщо є в руці телефон, вона тут же включає запис. Любий предмет під час руху, коли в русі знаходиться автомобіль, що би ви не робили, постійно вона починає зйом і вибиває на фірму алярм. Водій відволікається від їзди. Тобто настільки продумана ця машина, що, що це капець. І та програма єдина Motive Driver для, для всіх. Тут є режим контроля. Коли приходить інспектор D O T контроль, от, е, відповідно, е, є відповідна графа, от, і ми в цю графу вносимо дані е, цього інспектора. От, пожалуйста, появилася картинка. Якщо я близько під'їжджаю до зустрічної машини, ой, до, до тої, за якою я їду, от, або аварійне гальмування, або щось небудь, надзвичайна ситуація, оця камера починає писати, включає запис. От в тому числі вона зараз робить запис. Оце моргання означає, що я включив е, пристрій і я хочу подивитися щось, ну, що мене цікаве. І от вона пише. Коли так вона сигналізує, це означає, що вона зараз записує і передає дані на контору. І відповідно вже прийшов гудок, мені сповіщення, що за мною дивляться. Ну, от така от історія. Так що логбук — це дуже мудра штука, все пише повністю, все відмічається. Ставляться відмітки, мітки. От, все е, е, повністю фіксується, в тому числі контролі. От. Е, єдине, що нема швидкості. От, швидкість е, вони не фіксують. Вона не бачить швидкості, з якої рухалася машина. От. Хоча, я думаю, що і це можуть теж визначити повністю. Думаю, що для них проблем не составить, наприклад, таку дрібничку, як визначити швидкість руху автомобіля в певний період. Е, тобто відбування з мене, спілкування з менеджером відбувається через е, повідомлення. От, вся інформація приходить, все розписано, коли загрузка, коли погрузка. Що водій не знає, то може в зворот, зворотньому напрямку написати повідомлення. Це є общий загальний чат е, менеджерів. От, і відповідно свій менеджер бачить, з котрого телефону прийшло повідомлення, і тоді розбирає ситуацію. Е, Додаткових нюансів ніяких нема. От, з логбуком так само можна розібратися без проблем. От. Було би бажання. Ну і незабаром перейдемо до наступних питань. Далі буде.